Ісусу Христу, кавалерочка, всім гарного недільного раночку. Знаю, що вже багато хто встав, хто до церкви, хто на роботу. Я вам, кавалерка, завжди говорю, який би то день не був, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталіпати. І всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу, тої ночі майже не спала, бо не знала, коли приїдуть, але вже їдуть зі Львова. Так що Максим хотів пельменів, Галинка вже ту як тут, і вже зараз будуть пельмені, щоб дитина прийшла, пельмені були, поїв і лягає спати. Ну, а я потім до хати і тої самої пельмені, льоби, все як книжка пише, неділя має бути неділя. Але скажу вам по правді, так за ними скучила, як не знати що. Ну, але скоро вони будуть. Та й таке, кавалерка, всім гарного, мирного і позитивного дня. Отак, кавалерка. Ви думаєте, вони якби хотіли пельмені, я би так рано прийшла робити? Не. То Максимчик захотів. А Максимко то є любима дитина. Але так се, кавалерка, кваплю, що аж сі задихала, знаєте. Бо хочу, як він прийде, би йому вже були наліплені, їсти давати, знаєте. А що ви думаєте? Скільки днів їздити і людської їди не їсти, ну, гамбургери, булки, та де, то зараз борщик, зараз смакота така, але м'ясо файне. Ти видиш, Аркадій? М'ясо дуже файне. А ви що, нині льоби не ліпите?
Чи я не знаю, Сергій нічого не каже.
То як то неділя? Я нині ліплю льоби. Небагато, трошки, але ліплю.
Сергій казав відпочивати в неділю треба.
Так? А, то все. То я наліплю пельмені, бо він не їв. Проконтролюєш, добре? Бо то треба відпочивати в неділю. Там минулої неділі не було льобів. Він не робив, ну а тої неділі треба. Приїхали! Ура!
Година. І ми, рахуй, так довго стояли на кордоні, нас ще заставили в 5-й годині всіх вийти.
З чемоданом.
З чемоданами, хоча нас просто брали і все. І ми такі всі єлі дихаючи, такі <laughs> зомбі. Трохи ми вчора, ми вчорашньої години 3-ї дня досі їхали.
То капець.
Як
що ти замучений? Ходи сюди.
Говорити
ходи, ходи пельмені їсти, ходи.
Такі пельмені.
Не хочеш?
Нічого не хочу, не хочу спати.
Він спати хоче, він замучений.
Іди лягай, Хоч.
Іди лягай спати.
Та ти можна чокнути з тими патляками, я тобі правду скажу. Таке, таке. Чуєш, таке? А ну розвернись. Вставай. Так, тримайся. Розвертайся, гарно. Розвернись. Не треба, та я що, літати буду за тобою чи що? Виключи той телефон, я тобі говорю, дитина, бо ти зараз вхопиш разом з тим телефоном. Я тобі так по правді говорю. То какати з телефоном, пісати з телефоном, вчитися з телефоном, їсти з телефоном, та сі вчи трошки без того телефону. Та де тут світ такого не видів. Мене теж болить. І кажи мамі, най трохи пообтинає ті патляки. Ну вона то висушити. 40 хвилин сушити патляки, ну то тут зараз. Дай голову трохи назад, я тебе так гарно зустріну. Все, давай. Розвертай. Показуй. Ну, яке мале дитя. Яке мале дитя. Ну, скажи мамі, най трошки пообтинає на літо, добре? Хочеш, би тобі пообтинали ті патляки? Ні?
Ви знаєте, кавалерка, зустріла Свєту і Курулєву, прийшла додому, читаю новини, а волосся просто дибки йде, чесне слово, гнида набушувала по цілій Україні, шкоди наробила. І в мене одне завжди запитання: за що? Просто за що? Що ми такого зробили, що з нами так треба поступати? Але я молюся, і молиться ціла Україна, і не тільки Україна, і всі українці, щоб вже прийшов кінець тому всьому, щоб та гнида від нас відстала, щоб дала нам жити в себе вдома, на своїй землі, в своїй вільній Україні. Кавалерочка, бережіть себе і своїх близьких. Я, знаєте, так як кожен українець, де би не був, читаю новини, і реально немає навіть тих слів підібрати, щоб щось сказати. Знаєте, то би, напевне, зараз запікало. І питання, за що, чого, от такого ми маємо сусіда, знаєте, але ми, кавалерка, мусимо триматися, руки ні в якому разі не впускати, ми мусимо йти вперед, вперед і тільки вперед. Я знаю, що всім важко, всім важко, хто би де не був, тому що переживають і хочуть вже миру. Розумієте, миру, щоб ми і наші люди, українці, так не страдали, як зараз від нашого сусіда.
Кавалерочка, але нині так як неділя, Моніка є, вже Максим є, наліпила вареники, хоч в мене ні бажання не було, ні нічого, взагалі немає бажання ні до чого. Але як я вам завжди говорю, мусимо стріпатись, мусимо взяти себе в руки, мусимо себе опанувати, мусимо підтримувати один одного, тому що ми живемо в такій реальності і жити далі. Так що зараз зварю вареники, ми з Монікою поїмо і підемо на Данилишиних, і їм також занесемо вареники. Не знаю, встали, не встали. Бо знаєте, з дороги дорога дуже вимучує і, можливо, ще сплять. Ну, Моніку кавалерка тільки що як вмила голову. Думаю, господи, ну що я то робила? Вона до мене ще вчора говорить, голову треба помити, голову треба помити. Субота, неділя, то я вже нині її вмила. 40 хвилин сушила ті патлики, 40 хвилин. Каже, давайте пообтинаємо. А вона каже, ні, я не хочу, яке обтинати? Ну, та най буде, ну, та як хоче, то хоче. Так що, кавалерка, як би не було, життя продовжується, його треба жити. Зараз поїмо, заїдемо на Данилишиних, я там Моніку залишу, а сама їду працювати. Бо роботу ніхто не відміняв. Та й таке, кавалерка. Кавалерка, неділя, вареники мусять бути. Сметани не треба? Я маю з'їсти п'ять. Можу.
Я вже один з'їла.
Та ти без нічого їш.
І що?
Ну, а я п'ять. Зразу собі наклала, кавалерка, щоб більше туди не лазити. Які вони смачні, смачні вареники?
Угу.
Дуже смачні. Ти ще їла колись такі смачні вареники?
Так.
Де?
В тебе.
А, моя дитина. Угу. А Максим їсть пельмені. Там їсти дуже. Кавалерка, неділя, вареники мусять бути. Сметани не треба? Я маю з'їсти п'ять. Можу.
Я вже один з'їла.
Та ти без нічого їш.
І що?
Ну, а я п'ять. Зразу собі наклала, кавалерка, щоб більше туди не лазити. Які вони смачні, смачні вареники?
Угу.
Дуже смачні. Ти ще їла колись такі смачні вареники?
Так.
Де?
В тебе.
А, моя дитина. Угу. А Максим їсть пельмені. Зараз ти теж будеш там їсти пельмені, якщо захочеш.
Кавалерка пише, чого я тебе вчора годувала.
Таке життя.
Таке життя. Тому що кавалерка Моніка вчора, крім смаколиків, майже нічого не їла. Так? Тато добра душа. Будеш їсти? Ні. Та вона ніколи не буде їсти, то треба все заставляти. Ну, але вже яке. Так що, кавалерочка, всі, хто зараз обідаєте або снідаєте, так як ми, всім смачного. Кажи смачного.
Смачного.
Смачного.